Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри! Усіх вас сердечно вітаємо з Днем пам'яті святого великомученика, цілителя Пантелеймона, одного з численних святих, який особливо шанується в нашій церкві. А головний піснеспів сьогоднішнього дня на честь святого угодника Божого Пантелеймона містить в собі такі слова: «Страснотерпче святий і цілителю Пантелеймоне, моли милостивого Бога та гріхів прощення подай душам нашим».
Сьогодні Святою Православною Церквою велично почитається великомученик та цілитель Пантелеймон. Народившись у Малій Азії у місті Никодимії у знатних батьків, юнак отримав гарну освіту. Відрізняючись красномовністю, гарною поведінкою і незвичайною красою, юний Пантелеон був представлений імператору Максиміану, який захотів залишити його придворним лікарем. Згодом, за Божим промислом, юнак знайомиться із святим Єрмолаєм, який побачив у ньому благодатне зерно духовності для зцілення людей. Прийнявши святе хрещення, Пантелеон ще більше почав вивчати істини святого Євангелія і все своє наступне життя присвятив хворим, страждальцям, бідним і убогим, особливо ув'язненим, проте в більшості випадків зцілював не ліками, а іменем Ісуса Христа, за що і постраждав від правителя-язичника. Під страшні тортури і терзання піддали тіло мученика, але в ім'я Христа Пантелеон терпів усі муки, цим самим показуючи усім істинність віри Христової. По страті чесні мощі великомученика Пантелеймона частинками розійшлися по всьому християнському світу. Особливо багато їх зберігається на Святій горі Афон. А у російському Афонському Свято-Пантелеймонівському монастирі у соборному храмі на честь великомученика Пантелеймона у дорогоцінному ковчезі зберігається чесна і багатозцілююча його голова. Минули віки, але до святого Пантелеймона молитовно продовжують навертатися і при звершенні таїнства соборування, і освячення води, і, звичайно, при будь-яких хворобах та недугах, а також просять заступництва для ув'язнених. За давньою традицією, тисячі паломників Православної церкви щорічно здійснюють поїздки на Святу гору Афон у день вшанування святого великомученика Пантелеймона, щоб попросити у нього зцілення та заступництва.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела наших іменинників, зокрема, кого називаємо Пантелеймон, Герман та Йоанн, возлюблені у Христі. Святий праведний Іоанн Кронштадтський радить нам, щоб ми старалися дійти до дитячої простоти у спілкуванні з людьми і в молитві до Бога. Простота – найбільше благо та гідність кожної людини.